Знаєте, в чому полягає головний секрет успішного психолога? Дуже часто психологи думають, що чим більше дипломів, сертифікатів, навичок, технік вони опанують, тим краще зможуть бути корисними для своїх клієнтів. Насправді, головний секрет успішного психолога в тому, щоб вміти емпатично слухати, дійсно бути емпатичним, бути таким, який знаходиться поруч з клієнтом, розуміє, підтримує його і вслуховується в нього. Цього іноді буває насправді достатньо. Не обов'язково знати сто-п'ятсот технік, володіти купою інструментарію. Важливо бути людиною, яка справді зацікавлена в контакті з цією іншою людиною і яка вміє цю людину прийняти без осуду, з симпатією і з щирою доброзичливістю. Я впевнена, у вас це вийде. Тому час консультувати. Приходьте до нас у проект «Практик», і ми вам з цим допоможемо.